Всім привіт! Ну що, у нас ідуть уже два тижні дощі. Часничок я благополучно встиг вкинути до цієї пори. Ну, а ще ж осталось недоораний у мене там кусочок. Просили люди доорати. І, в принципі, які задачі? Сьогодні поораємо. Буде цікаво, багато людей питало по роторному плугу, як він буде в сирому. Ну, зараз подивимось. Ну, а також потрібно вже, мабуть, помити, бо трактор грязнючий капець. Вимить, помить, порозтаскувати навісне обладнання все по своїх місцях. Тож такі сьогодні плани. Часу, як завжди, ні, ні на що не вистачає. Дощик трішечки вибив з колії. Ну, нічого, будемо працювати та займатися. Там огородик невеличкий. Зараз я його швиденько виораю. Та й, в принципі, вже роботи особо таких не має бути. Помию, воно як завжди. Зараз помий трактора і знову щось знайдеться, якась робота. Ну, поки морозів у нас немає, то хотілося б все повимивати, поконсервувати на зиму навісне, я ж кажу, теж змастити і плуга. Потрібно оприскувача підготувати. Не знаю, порадьте, що туди, залить антифріз, прокрутити його пару раз і хай так і стоїть, мабуть. Не хочу я щось знімати той редуктор. А може, не знаю, може, скажіть, правильніше дійсно зняти його та занести десь. В котельню занесу, хай там стоїть. Штригельна борона ще, чеснокосажалка ще стоїть не убрана. Ще, в общем, треба все порозтикувати, щоб воно не стояло під снігом. Зараз подивимося, як воно буде йти. Ну, трактор, трактор грузний. <laughs> Може, зараз навіть ніфіга ми тут і не виораємо. Хоча бачив там, де вчора я бачив, е, китайчики бігали, там джинму бачив з плугом. Не знаю, правда, що вони там получилось у них виорати чи не получилось. Зараз подивимося. А, передок треба, мабуть, включити.
Ну, іти то йде. Зараз ще раз пройдусь, поставлю вам камеру. Ну, начебто й непогано. Так, ну, в принципі, закончив. Тут ділов-то на десять минут. Ось таке треба буде вивезти. Хтось камінюку кидав тут. В принципі, що можу сказати по оранці в мокру? Більш-менш нормально. Трактор зараз покажу. Плуг, ну, як хать. На самі ротори я ні разу нічого не чистив, не ставав. Я б не сказав би, що щось прям сильно налипає. На отвали, ну, є трохи. Ну, не, не критично. Для нормального, хоч для мокрого це, в принципі, нормально. По трактору, ну, колеса, думаю, бачите, колеса заліпило.
Ну, нічого, тим не менш, нормальна оранка, нормально впорався, без всяких там проблем. Скауту плуг два по тридцять взагалі без питань. В будь-яких умовах, по тяжких чорноземах він тягатиме його. Так, а ще хотів би сказати кілька слів по плугу. Там мене люди запитували. Дивіться, тут без питання ці ротора знімаються, причому знімаються швидко. Докупить звичайні отвали, поставить і буде звичайний плуг. Ну, тільки знову так. Рама тут буде грубіша, важча, ніж на тих бометах, що зараз роблять. Оце ж тут на цій ділянці садив часник. І отут це у нас посаджена однозубка виходить. Це я тут все закинув однозубкою. Ось такий, бачите, фон. В принципі, з осені я не вносю ніяких гербіцидів. Я взагалі гербіцидами стараюся особо не користуватися. Ну, побачимо, що буде весною. Може, прийдеться трошечки її побризкати. Добре, поки вияснилось сонечко, поїду зараз обмию трактор, буду займатися навісним обладнанням. В принципі, як я вже й казав, роботи всі по тракторцю завершені. На даний момент десь двісті мотогодин, там майже сто дев'яносто дев'ять з копійками. Питань і зауважень по тракторцю немає. Ну, сподіваюсь, роботи вже в цьому сезоні не буде. По крайній мірі, грязний. Зараз будемо мити. Навісне я вже розтащив по місцям. Єдине, що оприскувач там залишився. Не знаю, що ще робити. Я вже сезон завершив. Можливо, ще будуть якісь там транспортні роботи по прицепчику. Ну, а плуг, фрезу, вже, сподіваюся, все, я вже в цьому році, по крайній мірі, доставати і чіпляти до трактора не буду. Зараз обмию, якраз нас морозів там найближчий тиждень ще не передають. Помию і хай він собі стоїть, підсихає, щоб взимку був вже сухий і стояв в сухому.
Так, все, зараз ще салончик трішечки протру, я його компресором видув, ну ще терну тряпочкою влажненькою, і будемо заканчувати. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.